Мінус 4 РП отримає.
Вітаю вас на каналі Kyiv Legacy, мене звати Дмитро, і сьогодні, після тривалої паузи, ми повертаємося до нових відео. Детальніше про причини паузи буде в окремому відео, а зараз одразу переходимо до основної теми – огляд Crusade по Warhammer 40 тисяч. <clears throat> Через мою застуду записувалися окремо, тож далі Андрій та Олег розкажуть детальніше про формат та результати першого туру. Знизу є тайм-коди та додаткова інформація в описі під відео. Якщо ми щось забули додати, напишіть про це в коментарі, ми обов'язково це додамо. Переходимо до наших спікерів і приємного перегляду.
Доброго дня, мене звати Андрій.
А мене звати Олег, і сьогодні ми вам розкажемо про наш Crusade. Спробувавши велику кількість ігор звичайного базового Crusade та різні розширення до нього, такі як Amidst of Ashes та Veil of Darkness, ми зрозуміли, що нам потрібне нове розширення, більш велике, з купою контенту, з цікавими механіками. І щоб не чекати, коли Games Workshop зробить нове доповнення, і ми не знаємо, яке воно буде, ми вирішили створити власне доповнення. З чого воно складається? В цілому це карта, на якій гравці будуть змагатися за вплив та різні прикольні механіки на цій карті. Нові трейти, реліки, додаткові механіки опрацювання цього. В цілому ми думали більш осучаснити Crusade, тому що всі знають, що нові кодекси виходять з купою нових правил, або це правила, які раніше вважалися суто фракційними, а тепер вони стали загальними. І на фоні нових просто кодексів правила Crusade дуже застарілі, дуже прості і там немає паверу.
Ти оточений! Я оточений лише страхом і мертвими модельками.
Отже, давайте розкажу вам, як проходить наш тур Crusade. У нас є основна місія, яка продвигає наш сюжет. Там гравці можуть захоплювати нові регіони на карті, Та здобувати різні прокачки і таке інше. Крім цього, коли ви закінчили цю основну місію, є так названі аренки. Це просто місії, де ви маєте змогу прокачати ваші війська, вони здобувають новий досвід та шрами.
Deep Dark Fantasies.
Отже, щодо бекової частини нашого Crusade та самої зав'язки. Десь на околицях відомих секторів знайшлась нова невідома планета, з якої пролунав сигнал буквально на всю галактику, і першим на це зреагував, звичайно, Імперіум. Він послав туди дослідницьку експедицію. Вони знайшли там цивілізацію, життя, висадились, передали ці дані, а потім зв'язок з ними був втрачений. Ну, тому що зацікавились всі інші раси в галактиці, і всі туди прилетіли. Саме перша місія нашого Crusade, це був перший тур, і вона якраз про те, як всі ці фракції висаджувалися на планету. Хтось висадився перший, хтось висадився за ним, і в того, хто висадився перший, вже була база. Це ми вирішували броском кубика. А потім сама місія складалася з того, що той, хто був атакуючим, повинен був знищити варлорда захищаючоїся сторони. Або ще проконтролювати точки на кінець гри. Але основна суть була в тому, щоб знищити варлорда. Отже, давайте подивимось, як наші гравці справилися. У регіон Тусан висадилися Адептус Кустодес та некрони з династії Зарехан. По результату битви перемогли Адептус Кустодес, а основні сили некронів вимушені були здійснити посадку в іншому регіоні та через це не зможуть атакувати на наступний раунд.
В регіоні Іден сили імперії Тау зіткнулися з передовими загонами тиранідів. Згрупувавши війська, силам Тау вдалося знищити передові загони та змусити тиранідів висадитися в іншому місці в регіоні Улурі.
Орки з клану The Skulls зіткнулися із Ревенгардом ще на їх бойовій баржі в космосі. Орки перемогли в цій битві, але обидва кораблі рухнули на планету. Та Ревенгард зазнав аварійної посадки в регіоні Веронтіс, а орки висадилися в Малороку та прокричали вах і пішли далі.
В регіоні Драт корпус смерті Крига зіткнувся з арлікінами та зазнав нищівної поразки. Основні сили корпусу були збиті і звалилися в море.
На острові Лут у регіоні Фрак зійшлися в бою сили друхарів та лицарів хаосу. Лицарі напали на базу темних ельдар та вибили їх з острову, і вони вимушені були відступити.
У регіоні Курса пророки плоті Друхарі зіткнулися з несучими слово. Не ставши слухати проповіді синів Лоргара, скинули у море.
В регіоні Тустра орден космічного десанту Кроваві Янголи зіткнулися з некронами династії Новох та перемогли їх. Некрони були вимушені відступити у сектор Даміш.
Сірі рицарі під проводом майстра Волдуса майже без боїв захопили транспортний регіон Астрашат.
Дякую вам за перегляд. Це буде щотижневий формат. Тож напишіть в коментарях, що вам було б ще цікаво послухати стосовно Crusade. Окремо хочу сказати дякую патронам, які весь цей час продовжували підтримувати наш канал. А саме Сергій, Ольга, Алекс, Дмитро, Юрій, Олександр. Дуже вам дякую за підтримку. Завдяки вам маю натхнення та сили з більшою завзятістю повернутися до запису нових відео. Ще раз дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та зустрінемось в нових відео. Па-па!